Вітаю, друзі! Навесні цього року деяких моїх друзів почали блокувати акаунти. І я, маючи хороші контакти, в тому числі і в Кремнієвій долині, точніше, ну десь там на орбіті, друзі друзів крупних фігур в меті, умовно кажучи. Я попросив їх розібратись, тому що це системне падіння великої кількості акаунтів патріотичних, воно почало створювати відчуття, що ведеться якась системна робота. І дійсно, акаунт Тараса Чорновола через якийсь час поновили, але потім зник акаунт Дмитра Чекалкіна. І все, що робилося з акаунтом Дмитра Чекалкіна, раптом виявилося, що там повна блокада. І ці мої партнери, вони дуже, ну, такі е, законослухняні американці, вони весь час натякали, що там якась, ну, є робота силових органів. І отут раптом випливає історія з розслідуванням Комітету з питань правосуддя і Спеціального комітету з питань озброєнь Федерального уряду. І раптом випливає дуже дивна історія, коли ес бе у звернулася з певним списком до еф бе ер, і еф бе ер по-партнерськи допомогло партнерській спецслужбі. Але що ми бачимо? Раптом в списках, які подала партнерська ес бе у, партнерський еф бе ер, почали проглядатися сліди впливу росіян. Ну, як можна, от з чиєї легкої руки аккаунт ю ес ей по-русски, а це офіційний перевірений російськомовний аккаунт Держдепу, потрапив під фільтр з подачі еф бе ер, під фільтр в корпорації «Мета». Хочу нагадати, що Чекалкіна зробити антидержавником не вдалося нікому і не вдасться. Це абсолютно державна мисляча людина, високий професіонал і дуже етичний і совісний українець, громадянин України.
Його аккаунт налічував майже шістсот тисяч підписників, один з лідерів серед українського інформаційного поля. Вбивати такий аккаунт, ну, треба було дуже свідомо. І що дивно, що оця маніпуляція Ф С Б, коли Ф С Б руками С Б У, по суті, підклало інформаційну бомбу не лише під українські ресурси і під українську владу, але ще й втягло у переслідування опозиції патріотичної української спецслужби С Ш А. Це рідкісно вдала операція Ф С Б, можна сказати. І ця гра, вона ж вже велася навіть по інерції в час, коли Службу безпеки очолив генерал Малюк, і Служба безпеки дійсно почала демонструвати унікальні результати. Ну, принаймні, поарештовані всякі Пономарьови і тому подібні. Це вже хоч щось. Я вже не кажу про ту кількість дрібноти всякої колабораційної, яку напакувала Служба безпеки. У цей час дійсно С Б У провела багато вдалих операцій. Але є один дуже важливий момент. Справа в тому, що використання спецслужб в боротьбі з політичними опонентами є прерогативою або диктаторських режимів, або фашистських, ну, по суті, або комуністичних. Це одне й те саме. І отже, саме цими діями, по суті, політичне керівництво України, а кадри, розставлені в С Б У, які були задіяні у цій абсолютно ганебній історії, а серед досягнень української влади в використанні спецслужб проти політичних опонентів можна назвати десятки випадків, починаючи із затримання Петра Порошенка і невипуск його на парламентську асамблею НАТО в той час, коли, наприклад, проросійський депутат і голова комітету зі свободи слова Нестор Шуфрич через той самий митний переход ледь не щотижня їздить до Будапешта. Тому ця історія – це не лише тиск на свободу слова. Насправді, використання спецслужб у боротьбі з політичними опонентами є злочином в нормальній демократичній державі. І списати це на воєнний стан буде неможливо.
А тим більше, що підставити Ф Б Р у цій всій історії, втягнути Ф Б Р в абсолютно внутрішньополітичні українські розбірки і руками Ф Б Р послаблювати антиросійську патріотичну опозицію, це грати, це не посилювати Зеленського, це посилювати можливості маніпулювання всередині країни саме московської агентури, що і е, було розіграно, по суті, це гра в чотири руки між Банковою і е, росіянами. Це мені дуже нагадує ту історію, коли Банкова всіляко відхрещується від ботоферм і навішує весь час собак на Порошенка. Нагадаю, генерал Малюк з перших днів приходу на свою посаду раптом оголосив про ботоферми Порошенка і назвав навіть Артура Герасимова одного з, ну, маніпуляторів чи, чи фінансистів цих ботоферм. Ну і де ці ботоферми? Ви ж сказали А, то скажіть Б. Я думаю, що, ну, просто Малюка поставили в таку ситуацію, що він мав на старті при заході на посаду продемонструвати особисту відданість Зеленському. Ну добре, особиста відданість, але як ви збираєтесь будувати державу, де не всі особисто віддані Зеленському? От в чому справа. Це абсолютно ганебна сторінка, і при зміні влади, я думаю, що розслідування, по-перше, американці, які оголосили вже попередній звіт, вони будуть в ході виборчих перегонів президентських точно повертатися до цієї теми, тому що це відвертий ляпас американським спецслужбам, Ф Б Р, зокрема. Це, це така підстава для Ф Б Р, таке, ну, приниження, удар по професіоналізму і престижу, що Ф Б Р мусить якось відігратися в цій історії. І мені здається, що в Ф Б Р є всі можливості відігратися, оскільки американський законодавець передбачив е, можливість відповідати за розкрадання грошей американських платників податків за американську, перед американською юстицією і в американській системі правосуддя. Тому тут у Ф Б Р щодо всяких пройдох з оточення Зеленського знайдуться механізми, як їх змусити відповідати. І тут цей список з Деркача, Дубінського і е, таких е, ну, аферистів, аферистів калібром подрібніше, він рано чи пізно все одно потрапить в тенета американського правосуддя. І звідти, як правило, без втрат не вийде, якщо вийде взагалі. Маємо абсолютно ганебну історію.
І до переліку цих всіх чистих злодійств і чистого саботажу на користь Росії, починаючи із Вагнергейту і розмінування Чонгару, маємо ще цю історію з втягнення Ф Б Р у ганебну оборудку. По суті, в боротьбу зі свободою слова в Україні. Нам на виборах треба про цей випадок не забути. Інакше, якщо ми самі не зробимо висновків з цієї історії, ми ніколи не станемо демократією. Це якраз той випадок, який повинен раз і назавжди зафіксувати позицію силовиків на те, що вони не є офіціантами управлячої партії. Їхня функція – захист держави, а не переслідування політичних опонентів. Я думаю, що саме цей випадок має бути більш ніж показовим уроком, він має бути розслідуваним і винуватці мають бути покарані. Переможемо. Слава Україні!